А скажіть мені, будь ласка, а як ви думаєте, в якому з сегментів оцього комунального сектору у нас є реальний ринок і реальна ринкова ціна, і реальна конкуренція? От назвіть мені хоч один. От як ви думаєте, де є конкуренція?
Ну так не дуже я зразу навскідку вам можу сказати, де саме.
Нема ніде. В енергетиці на сьогодні повний монополіст Енергоатом
Ну так.
і мережі обленерго, вони регульовані, але вони монопольні природні. Вибору, по суті, у нас з вами немає. В газі повний монополіст, повний НАК «Нафтогаз», мережі його, видобуток на 75% його, все сховище його, все його.
Його так.
В теплі, ви самі розумієте, ну от Київ теплоенерго. Ну спробуйте тепло візьміть від когось іншого, ну йдіть там, пройдіться. Вода, водоканал, всі розуміють, що у них місцевий монополіст. Керуючі компанії, сікась-накась, но конкуренції я там точно не бачу, клянусь, не бачу, і ну точно не бачу. От немає її там, розумієте? І я в результаті, а за наукою, за теорією і практикою економічного управління, якщо там визнано, що там є монополія, це значить, що держава має на себе брати відповідальність, встановити економічно обґрунтовану ціну і сказати, оскільки ринку немає, ціна має бути економічно обґрунтована.
Ну, це правильно.
Мінфін, Держаудит перевіряють фінансовий план, всі графи витрат, поступлення і так далі, виводять, скільки коштує одиниця товару, куба води, кіловат години, гігакалорії і так далі, доводить це і контролює, щоб, не дай Боже, шаг вліво, шаг вправо, розстріл на місці. От така система у нас мала би працювати. А тепер на зустріч питання. Як ви думаєте, планує чи працює така система чи ні? Звісно, що ні.
Ну так отож.
Там бардак. В комуналці сьогодні повний бардак, безвідповідальність. Я сам інколи не розумію, от як відповісти на питання людям, чому в нас така проблема. От, бо там крайніх по дорогі 3-4 мінімум. От ми. Хто відповідає? Хто шив костюм? Ми шили костюм.